У двадцять п'ятому році косметологія – це вже не про бути вічно молодою, а це про те, щоб бути просто <laughs> в ресурсі. Ще п'ять років тому всі хотіли вилиці та кути Джолі, а сьогодні хочуть обличчя, яке просто виглядає як після відпустки. Привіт! Мене звати Анна, я лікар-дерматолог, косметолог і власниця клініки Інститут де Бюте. В цьому відео я розповім про тренди в косметології в двадцять п'ятому році, про нові апаратні технології, про те, які процедури справді працюють, чому деякі популярні методи вже в минулому і як виглядає сучасний запит на красу очима лікаря. Перший тренд – це тренд на малоінвазивні методики. Один із найсильніших трендів останніх років – це бажання пацієнтів отримати помітний результат без операцій, проколів, тривалої реабілітації чи ризику перебору. Саме тому все більшої популярності набувають малоінвазивні технології, які діють глибоко, але м'яко. З'явилось багато дуже цікавих апаратів. Це і Oligio, це монополярний неінвазивний ер еф-ліфтинг нового покоління. Це і Emface, це поєднання радіохвиль і м'язевої стимуляції, коли на обличчя накладають такі спеціальні електроди, і вони вже пропрацьовують обличчя на рівні і м'язів, і на рівні шкіри. Тут і мій улюблений апарат ендоліфт – це лазерна підтяжка обличчя з ліполізом зайвих жирових відкладень через мікропрокол. Усі ці технології – це про якість, а не про агресію. Вони вже встигли отримати міжнародні нагороди і визнання серед спеціалістів. І, що найважливіше, довіру пацієнтів. Комбіновані процедури, як у голлівудських лікарів. Ще один глобальний тренд – це поєднання кількох технологій в одному візиті. Так роблять знамениті голлівудські лікарі, зокрема донька Зейна Обаджі показує світові, як в одну процедуру вона поєднує мікроголковий ер еф Morpheus, лазерне шліфування та серединний трістеп піл Обаджі, який на хвилиночку включає в себе трихлороцтову кислоту та шестивідсотковий ретинол. Мені подобається такий підхід, коли пацієнт більшу частину домашньої роботи робить вдома, там є певні домашні підготовчі дії, а потім одноразово приходить і робить усе разом. Ми запровадили такі комбінації і у нас в Інститут де Бюте. Ін'єкційні тренди двадцять двадцять п'ять. Мінімум філерів, максимум стимуляції. Якщо говорити про ін'єкції, то і тут тренди змінюються. У двадцять п'ятому році наповнення обличчя вже не є метою. Люди хочуть не додати щось зайве, а підсилити те, що є в них самих. Менше філерів. Філерів стало значно менше, особливо у зонах, де раніше всі хотіли об'єм – вилиці, підочна зона, кути щелепи.
Люди бояться перекручених рис, бояться виглядати однаково, і це добре. Запит змінився. Зробіть так, щоб я виглядала свіжо, але не так, щоб хтось здогадався, що мені там щось кололи. Більше колагеностимуляції. Тренд номер один зараз – це підвищення якості тканин, а не об'єму. І тут на перший план виходять колагеностимулятори. Це така велика група препаратів, яка поєднує і полімолочну кислоту, і гідроксіапатит кальцію, відомий як Редіас, полінуклеотиди, пептиди, ін'єкційні амінокислоти. І це не для того, щоб зробити обличчя, а для того, щоб зробити його щільнішим, еластичнішим та молодшим, але зсередини. І це вже не імітація молодості за рахунок додавання якихось об'ємів, а це робота зі своїм власним колагеном і своїми тканинами. Якщо ви регулярно працюєте зі шкірою, стимулюєте, підживлюєте, тоді вам і не потрібні будуть, власне, філери. Персоналізація навіть в ін'єкціях. І ще один тренд, який я дуже підтримую – максимально індивідуалізований підхід. Ніяких шаблонних схем. Кому потрібна стимуляція, а кому, навпаки, дренаж. Комусь локально в одну зону, а комусь комплексно з нутрицептивною підтримкою. Сьогодні ін'єкції – це не те, що там вкололи і забули. Це частина цілісного великого протоколу, там, де є і догляд, і харчування, і найважливіше – це внутрішній баланс. Домашні гаджети. Тренд на розумний догляд. Ще один тренд, який точно заслуговує на увагу, це домашні гаджети. Люди все частіше хочуть мати інструменти для підтримки результату вдома. Мікроструми, лед-терапія, лед-маски, Е М С, вакуумні якісь девайси. Це класно, бо домашня робота, вона завжди забирає левову частку успіху. Антитренди. Так само, як з'являються нові тренди, деякі речі поступово втрачають актуальність. І це не просто несмачно, це про небезпечно або про неефективно. Overfilled faces. Зайві об'єми – це більше не ознака успішної корекції. Вилиці щелепи наповну вже виглядають неприродньо, роблять обличчя старшим і додають втомленого вигляду. Небезпечні техніки, такі як, наприклад, філери та нитки в ніс, губи Т П, зменшення <laughs> носа дипроспаном. Чого цей світ тільки не бачив. І пацієнти стають зараз більш обізнаними. Кейси з ускладненнями ширяться по світу за лічені хвилини, і зараз люди дійсно стали цікавитись, що і як їм будуть вводити. Краса – це не список процедур. У двадцять п'ятому році краса – це не про те, скільки ти зробила процедур, а про те, наскільки добре ти себе відчуваєш у власному тілі.
І це вже не прибрати все, підтягнути все, зробити як у когось. Це і вчасно заснути, і не забути випити воду, і зрозуміти свої потреби. І якщо йти до косметолога, то не тому, що треба, а тому, що просто хочеться себе підтримати. Якщо вам сподобалось це відео, то лайк, підписка і до зустрічі в наступному відео.